Можна за правду боротися, можна її приховувати, але життєво важливо правду знати. Безсумнівною правдою для всіх нині стала 200-та річниця з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, кріпака з Черкащини, який став велетом справжнього українського духу. Наші мальовничі та багаті на славну історію Лубни зібрали у сквері імені Тараса Григоровича лубенців та гостей міста. Тут відбулося головне урочисте дійство серед ряду запланованих заходів у рамках відзначення 2014 року, оголошеного роком Тараса Григоровича Шевченка. Урочисте дійство супроводжувалося відкриттям оновленого пам'ятного знака, що став новим і ще одним надбанням культури нашого тисячолітнього міста, яке неодноразово відвідував Великий Кобзар. На захід з цієї нагоди завітали літератори і публіцисти, представники влади і громадськості, учнівська і студентська молодь, активісти громадського життя міста. Про невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець викликають твори українського поета, говорив міський голова Олександр Грицаєнко. Він вручив подяки міської ради співавторам пам'ятного знака Володимиру Пашкевичу та Володимиру Семенюті та разом з головним архітектором міста Андрієм Шмонтенком відкрили оновлене погруддя поета. Не лишаються байдужими нині юні серця учнівської молоді. Літературно-музичну композицію виконали переможці конкурсу читців Тарасовими шляхами Максим Крутько та Людмила Даценко. Шевченкове слово у віках не старіє. Воно живе і продовжує надихати поетів сучасності і нашого краю. Це підтвердила лубенська поетеса, член Національної спілки письменників України Раїса Плотникова у своїй промові. Вона представила лубенцям нову збірку «Вогонь Тарасового слова», у якій вміщені вірші до Тараса і про Тараса 14 авторів Лубенщини. Донині пам'ятний знак Великому Кобзареві у Лубнах мав вигляд гранітного постаменту з бронзовим барельєфом, який було відкрито у 1964 році з нагоди 150-річчя з дня народження Шевченка. Відтепер він буде зберігатися в галереї образотворчого мистецтва Лубенського краєзнавчого музею. Довгий час питанням побудови гідного пам'ятного знака Великому Кобзареві переймалися представники політичної партії «Народний рух України». Від їх імені виступила на урочистостях Людмила Маркова. Напередодні святкування 200-річчя від дня народження українського поета на рідній Тарасовій землі поблизу Канева перебувала делегація лубенської інтелігенції та молоді. Звідти вони привезли до нас землю з Тарасової гори. Про цю поїздку на заході розповіла директор краєзнавчого музею, керівник делегації Тамара Дяченко. Почесне право закласти капсулу з землею одержали переможці конкурсу читців Тарасовими шляхами Максим Крутько та Людмила Даценко. Бандура лубенця Віталія Мороза, гра на ній та його спів супроводжує всі шевченківські заходи. Не обійшлося без відомої «Думи мої» і цього разу. А ось народний хор «Родослав» виконав Тарасову вербу та «Реве та стогне Дніпр широкий». Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».